Так, так, вітаю всіх мотолюбителів, тих, хто катається на мотоциклі, тих, хто з якихось причин поки не катається, але буде кататись. Ну, просто мотоцикл у гаражі або немає часу. А також тих, хто ніколи не буде кататись на мотоциклі, але тут ми безсилі. Але до діла. Сьогодні я веду репортаж із автодрому «Чайка» у Києві. Компанія «Мотоманія» представила дуже потужний тест-драйв мотоциклів індійських Bajaj ns чотириста. Це спортивним уклоном мотоцикл, про це трохи нижче. Повинен сказати, що враження від цього тест-драйву, який я проходив, вчасно зареєструвався, вони вражаючі, і я повністю провалив цей тест-драйв, бо вперше в житті я сидів на чотирьохсотці, а також вперше в житті я їздив по автодрому на мотоциклі. Ну і повинен зізнатися, що в кінці, намагаючись шикарно під'їхати до старту, я розвернувся і побачив, що можу наїхати на якогось юнака, то я різко загальмував і майже завалив мот. До мене підбігали стюарди, рятували. Ну, в общем, е- пердімонокль був серйозний. Але враження від цього мотоцикла. По-перше, скажу, коли він розганяється, то, можливо, особливості конструкції, ну не набагато, не в рази він кращий за мого Авенджера двісті двадцять. По-друге, все ж таки він спортивний. І якби мені було двадцять п'ять, це мене б вразило. А в моєму віці шістдесят п'ять, ну не хочеться мені такого різкого, і він різко їздить, різко гальмує, не хочеться мені його. Тому я повертаюсь до свого Авенджера.